Хмари сірі дощові сонечко розігнало і шоу кольорове у небі влаштувало. Чарівна дуга сім кольорів об'єднала. І різнобарвна веселка землю обійняла. Малята вибігли у двір гуляти і кольори веселки почали розглядати. Всі кольори по порядку будемо називати і предмети на кожен колір шукати. Перший червоний гордовито сяє. Стигла вишня такий колір має. Ще червоними полуниці. Парасолька бувають. В червоних чобітках дітки по калюжках стрибають. Другий помаранчевий яскраво палає. Помаранчеву морквинку зайчик полюбляє. Помаранчеві апельсини на дереві виростають. Помаранчеві кольори шубки лисички і білочки прикрашають. Третій жовтий теплом обіймає. Сонечко таким кольором сяє. Жовта диня ароматом спокушає. Жовті грушки і жовті листочки про осінь сповіщають. Четвертий зелений з попереднім межує. Зелену травичку свій колір фарбує. У лісі ялинка зелена росте. Зелена гусінь зелені листочки жує. П'ятий блакитний ніжно промовляє, що небо теж такий колір має. Блакитна волошка в полі бджілок чекає. Блакитну сукню дівча одягає.
Шостий синій колір радіє, бо він про синє море мріє, де синій кит на хвильках гойдає, із м'ячиком синім весело грає. Сьомий фіолетовий трохи сумує, думає, що його колір нічому не пасує. Але овочі, баклажани і цибуля фіолетового кольору існують. Фрукти, виноград і сливи фіолетовим кольором дивують. Добре, що кольори веселки назвати встигли, бо різнобарвні смужки на небі швидко зникли.